Я вітаю вас, мудрі неповторні люди. Сьогодні відео для тих, хто відчуває зміни навколо себе і всередині себе, відслідковує ці зміни і намагається пояснити, що ж це відбувається. Що відбувається з нами всіма, друзі, в цьому періоді зміни епох, в періоді величезних трансформацій. Все те, що ми з вами проходимо зараз, відриваючись від старого світу і вливаючись в новий. І сьогодні будемо говорити з вами про вітер, вітер змін, що він несе з собою, які бувають вітри, для чого вони служать. Тобто я як засновник школи вищої інтеграції людини, як ментальний психолог, як людина, яка досліджує саме зміни, які відбуваються у нас, у людей, в цьому періоді, де ми зараз є, я доношу ту інформацію, яку дійсно відчуваю, я її випробовую, <laughs> а потім розповідаю вам. І так, друзі, сьогодні про вітер. До цього такого осмислення, да, мене підштовхнуло той вітер, який в Україні пройшовся, так, який багато там повалив дерев, деякі дерева взагалі старенькі встояли. Багато чого відбулося за останній час взагалі в просторі. Дуже яскраве сонце, настільки яскраве, що ця його пульсація, активність, вона зростає, мені здається, вже не кожного дня, а кожної миті. Я сьогодні знімала сьогодні світанок, і сонце, воно було настільки з таким, знаєте, вогняним ореолом, взагалі просто неймовірної яскравості. Я стояла, мені воно сліпило очі, і я зрозуміла, що я не можу зараз на нього дивитися, на те сонце. Хоча завжди на світанку було лагідне сонечко. Воно потихеньку виходить, так лагідно промені свої проливає, і так якось, знаєте, я дивлюся просто вогонь. Не сонце, а вогонь. Вогняне сонце сьогодні, так і назвала відео. Я викладала його в своїй групі в Телеграмі. І ви знаєте, неймовірно, це все дійство, те, що зв'язано з світлом, світловими потоками, воно відображається на нас з вами, воно в нас живе, воно нас пронизує. І дійсно береш, відчуваєш такі речі і розумієш, що це ж з нами відбувається постійно. І так як я вам кажу в моїх відео, що світ не буде нормальним, нормальним він уже ніколи не буде, і ми живемо в ненормальному світі. Так от, сьогодні хочу сказати вам, починаючи з сонця, да, про космічні вітри.
Тому що буває земний вітер, да? Рівні вітру, вони так само бувають різні. І якщо брати, уявити собі, що якщо йде там десь випромінювання на сонці, активація, викиди, спалахи, так, енергії, то якимсь чином вона до нас долітає, як кванти, але ж є ще щось, якась така стихія, яка тримає це все в порядку, яка приносить туди, куди треба донести. Ви замислювались над такими речами, що бувають космічні вітри? Космічний вітер, він має свою швидкість. Її навіть підрахували вчені наші, що космічний вітер має швидкість близько 560 км за секунду, що він має свою густину, так? Тобто свою щільність має вітер космічний. І коли, наприклад, є вітри, які образуються прямо тут на нас на планеті, планетарні вітри, а зараз я хочу сказати вам, що є оті якраз космічні вітри. І я вважаю, що їхня задача, це моє особисте враження і моя думка, що вони несуть з собою порядок. Вони, не дивлячись на те, що є руйнування, якщо вони навіть його спричиняють, те руйнування на нашому матеріальному плані існування, так, то задача у них не руйнувати, а задача у них принести оту силу, енергетичний потік, принести ту космічну якусь таку вість, яка несеться в просторах, просто в багатовимірних і долітаючи до нашого виміру, так, вона тут упорядочує, порядок проводить в плані, де є розриви в просторі, де є якісь, можливо, портали стабілізує, десь є, можливо, балансує енергії, так? От просто відчуйте це, що коли прилітають такі вітри, от я їх відчуваю завчасно. І при тому, де б вони, наприклад, не проявили себе більше, в якій би країні вони не проявили себе більше, все одно я відчуваю їх на собі. Вони впливають на все. Це ефір. Вони змішують простір, змішують його з якимсь таким, знаєте, неймовірним посланням оцього всього порядку, де потрібно його вже навести. І я спостерігаю, наприклад, тут, де я зараз знаходжуся, у мене буває так, що надують вітри теплі за одну добу, надують спекоту якусь, а потім за одну добу, можливо, так, що надують морози. І це відбувається дуже-дуже стрімко, настільки стрімко, що просто не встигаєш на це реагувати, осмислити не встигаєш. І тут, звичайно, що? Потрібно тільки прийняти це все, що відбувається, так? Тому що природа, вона реагує на всі процеси, але є природа земна, є природа космічна, є природа Всесвіту, так? Всесвітів, а їх безліч. І ми не можемо так порахувати їх, але є чітка структура, яка нам дає таке розуміння, тобто структури всесвітів, космосів, наші земні структури всі співпрацюють одна з одною. І тому послання вітрів, які несуться просто космічних вітрів, вони несуть нам порядок. Вони змішують простір, ніби в якомусь такому порядку, де є такі особливі потрібні для процесу розвитку, еволюції, де є отакі вібрації змішують, так, щоб цей фон був створений такими вітрами для проявлення чогось, що вже бажає тут проявитись. Тобто створюється вітрами космічними, створюється поле вібраційне, змішується простір, прибираються якісь перепади в ньому і включається що? Включається якби готовність. Тобто як відчуття таке виникає зараз, що має знов зайти якась нова порція новизни. І ця новизна, яка буде ось в листопаді місяці, це буде щось так само неймовірне. До речі, хочу сказати, друзі, вам, що дуже багато зараз людей, які відчувають такі зміни, потрясіння такі природні і взагалі клітинні, скажімо так. А хто вивчає ці процеси, хто має силу, здатність, розуміння, знання, проводять церемонії по всій планеті, активуючи відповідні місця сили, куди їх якби манить природа, людина служить ключем, який активує сили природні, так, співпрацює з землею там, і з земними енергіями, з космічними енергіями.
Тобто ми люди, які є тут і зараз, і ми можемо це робити. Потрібно що? Потрібно знання. Так от, хто володіє такими знаннями, друзі, проводять по всій планеті зараз церемонії. Це ось жовтень місяць і жовтень-листопад. Тобто, щоб прийняти, заякорити саме ті потоки світлові, які приходять і вживлюються тут в наш простір існування для того, щоб продовжити процес еволюції в усіх нас і в усьому живому. До речі, школа наша також проводить такі церемонії. Школа вищої інтеграції людини. Наші майстри, які так само їздять на місця сили, вони так само активують програми, наприклад, програми для заземлення, заякоріння або збалансування саме тих потоків, які мають зараз бути тут у нас, щоб стабілізувати або активувати. Тобто різна задача буває. Так от, також наша група майстрів нашої школи і також гості, яких ми запросили туди, їздили по місцям сили в Білу Церкву, в Київській області, там, де дійсно є місця сили, на кургани, і проводили такі певні дії. І йшли дуже високочастотні потоки інформації, яку зараз ми інтерпретуємо і скоро вам розповімо. Завтра у нас буде зустріч, ми її проведемо. Я зроблю запис, кому буде цікаво, будь ласка, приходьте в нашу групу в Телеграмі, ми там більше даємо інформації такої про роботу саме нашої команди. І, ви знаєте, відчувається величезна ота сила. І завжди, коли майстри працюють на місцях сили, їм дається знак, такий знак, знаки неймовірні просто. Іде такий прилив, і тобто прилив енергій таких стародавніх, які ось розпаковуються через нас, бо ми свідомо це робимо. І от зараз іде така, знаєте, активація отих таких родових, первинних якихось енергій, розпаковка йде з самих глибин цих енергій. Тобто всі ми пов'язані енергіями, енергії родові, так, власні, особисті, родові, все те, що за нами стоїть, саме-саме близеньке, так? І я вже потім відвожу так, кажу, що ти є як дерево, так, ти можеш проводити це тут, а коли ти стоїш ногами глибоко, торкаєшся енергії ядра землі, і ти уявляєш себе, як крона твоя, так, як антени твої, як дерево, впираєшся в космічні простори, і це неймовірне таке відчуття, знаєте, ти йдеш в розширення. Тому я розумію ці всі процеси і хочу сказати, друзі, в кого так відкликається ще такі А знаєте, як поклик іде, от щось як покликало тебе і тягне піти десь до улюбленого дерева, до улюбленого пагорбу, до якогось каменю, який до тебе відзивається, або ти якось резонуєш з ним. Якась глибина тягне, так, тягне, щоб відчути єдність. То я вам раджу, друзі, з чистим наміром, з величезною любов'ю, все ж таки піти туди, куди вас веде. І навіть якщо ви відпустите думки, відпустите все і спокійненько підете до того місця, яке кличе вас зараз, то знайте, що це веде вас, ваш дух. І він дійсно намагається показати вам місце, де ви маєте послужити ключем, щоб активувати або збалансувати ті потоки енергії, які зараз є. І ви маєте на то спроможність. І ніколи не потрібно ні боятися, ні придавати цьому велику таку важливість, а просто робити цю роботу. І це буде, знаєте, це дуже цікавий досвід для кожного на будь-якому рівні. Тому будьте такими, знаєте, щирими, будьте вдячними, будьте чесними перед собою і перед тією силою, яка вас веде завжди по життю. Бо без цієї ж сили жоден з нас кроку ніколи не зробить. Ніколи. Ті всі, що кажуть я, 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 то, знаєте, прояви его. А ті, хто розуміють, що та проекція, яка завжди коригує тебе, ти без неї не станеш навіть на будь-який шлях і не зробиш кроку. Тому пам'ятайте про це, спілкуйтеся зі своїм вищим я, притягуйте енергії духа, запрошуйте їх. Вони завжди йдуть співпрацювати тільки з тим, хто їх запросив. І так, друзі, все сказала, що хотіла сьогодні про сонце, про вітри. Кому потрібна консультація по корекції долі, звертайтеся до мене особисто, я залишаю посиланнячка там внизу. Це за одну консультацію, коли ви знаєте своє покликання і хто ви є тут. Ваші домінуючі енергії розкладаємо повністю, де і що і як у вас фонить. За дуже унікальною такою технологією, яку я сама створила на базі всіх тих знань, які я знаю, використовуючи рунічні стави, звичайно, і цифри. І так, друзі, хто хоче придбати курси нашої школи, неймовірні курси по розкриттю цієї глибинної сили життєвої, природньої, по розкриттю талантів, здібностей своїх. Там просто покроково можна самостійно пройти декілька занять і відчути в собі неймовірні зміни. Тому це дуже цікаво. Будь ласка, заходьте на мій сайт apogeyacenter.com, відділ магазин, і ви там знайдете собі подібні, вірніше, ті, що вам підійдуть, ті, що вас покличуть, курси або вебінари, і можете придбати і проходити самі. А хто хоче, то, будь ласка, далі дивіться за рекламою, приходьте на курси онлайн. До речі, ще хочу зробити маленьку об'яву. У нас буде зараз курс «Цілитель» проходить у нас, ми вже другий місяць працюємо. Зараз буде у нас золота зустріч, неймовірна золота зустріч цілителів, на яку будуть запрошені чудові гості, в яких є неймовірні результати. Після того, як вони навчалися в моїй школі вищої інтеграції людини, після того, як вони практикували і мали ще власний досвід, багато таких родових було накладено ще зобов'язань по цілительству, але кожен знає, що ми можемо зцілювати себе і тих, кому потрібно це зцілення. І це дуже багатовимірна така платформа, система, де можна це все розкрити. Тому я запрошую вас, так само я дам об'яву, щоб ви, хто захоче, будь ласка, приходьте на золоту зустріч на курсі «Цілитель», який проводиться тільки вживу, в онлайн, але він не йде ніколи в запису, і це дуже відповідально. І зараз, хто попаде на цей вебінар, він так само буде такий об'ємний, дуже корисний і дуже цілющий. Так що, друзі, слідіть, будь ласка, за рекламою, я там дам нижче, під кожним моїм відео буду залишати рекламу, посилання. Все відкрито, тільки бери. Тому я бажаю вам всім здоров'я, щирості, радості, чистого мирного неба. Бажаю вам такого, знаєте, натхнення до життя. І все буде добре. Все буде добре, відчувайте простір, що він вам несе. У вас завжди все буде добре. До побачення. Дякую за увагу, дякую за лайки, дякую за коментарі, дякую за поширення моїх відео. Нас стає все більше і більше, і ми все більше чуємо послання, які нам передають. І ви скоро також про це дізнаєтесь. Всього найкращого, до побачення.